Шановні депутати, на засідання постійної комісії з питань промисловості і транспорту прибуло три депутата з п'яти. Комісія правомочна. Так. Про погодження е, профільних питань порядку денного чергової шістдесятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. За порядок денний, так, треба проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Переходимо до розгляду.
Переходимо до,
Розгляду.
до розгляду питань. Перше питання. У нас два питання. Перше питання про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, енергозбереження та охорони навколишнього природнього середовища. Доповідає Парфилов Олексій Іванович.
Доброго дня, шановні члени депутати. Вам пропонується на розгляд винесення змін до рішення сесії про затвердження комплексної програми реформування. Зміни стосуються збільшення фінансового забезпечення програми, а саме ресурсне забезпечення, забезпечення програми збільшується на один мільйон шістсот чотири тисячі двісті шістдесят гривень. А саме по пріоритету благоустрій збільшується на двісті вісімдесят сім тисяч, це відшкодування вуличної електроенергії, та п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень, це на завершення об'єкту облаштування Алеї Слави для увіковічення пам'яті воїнів, що віддали життя за Україну в боротьбі за з російськими загарбниками. Також по пріоритету дороги виділяється по, по, на вісім доріг. Це дороги Будильський, Межиріч, село, вулиця Центральна, Грінцеве, вулиця Покрівська, Польова, село Ворожба, потім Тараса Шевченка, місто Лебедин, Михайлівська, місто Лебедин, вулиця Шевська, місто Лебедин та вулиця Кобіша, місто Лебедин, двісті тисяч, загальною вартістю двісті тисяч гривень. Це на розробку кошторису на виконання поточного середнього ремонту з улаштування дорожнього покриття. Також збільшується ресурсне забезпечення по вода-каналізація на сімдесят три тисячі сімсот гривень. Це завершення виготовлення проєктно-кошторисної документації, а саме проведення експертизи проєкту, нове будівництво зовнішньої каналізації по вулиці Михайлівській у місті Лебедині.
Та виділяється додат-, ну, додатково кошти на новий об'єкт сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це реконструкція каналізаційних мереж по провулку Верстатників міста Лебедин Сумської області. Це всі зміни, що стосуються програми реформування.
У кого є запитання? Якщо нема запитань, переходимо до голосування. Хто за?
Ні. Поіменно.
А, по, поіменно, ну давайте.
Голосуємо поіменно. Читаю. Безкровний.
За.
Насоненко. За. Яценко.
Одноголосно. Так, переходимо до другого питання. Про надання, про надання дозволу на погодження положення про ландшафтний заказник місцевого значення Богомол. Доповідає Найда Тетяна Олександрівна.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Відповідно до листа е, директора Департаменту захисту довкілля та при- та природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації е, підготовлений проект рішення про надання дозволу на погодження положення про ландшафтний заказник Богомоли. Даним проектом рішення передбачається надати дозвіл секретарю Лебединської міської ради Горошко Світлані Олександрівні на погодження е, даного положення та другим пунктом покласти контроль на відповідні комісії. По даному питанню все.
У кого є запитання? Якщо запитань нема, переходимо до голосування.
Голосуємо пої- поіменно. Безкровний.
За.
Насоненко. За. Яценко.
За. Дякую.
Одноголосно. Дякую. Так, ну тепер треба погоджити про погодження пропозицій до порядку денного чергової шістдесятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно. Все, закінчуємо. Дякую.